Я вважаю, що зареєстрація цього другого Канівця на моєму окрузі – це брудна політична гра проти мене особисто. І підтвердженням цьому є те, що задоволена моя скарга в Центральну виборчу комісію. Я нещодавно подав скаргу, щоб цього чоловіка просто зняли з виборчих перегонів, оскільки він не виконав норму закону про те, що потрібно відкрити виборчий фонд. Про що це свідчить? Це свідчить про те, що чоловік не має наміру потрапити у Верховну Раду. Він не має наміру займатися виборчою роботою. Він не має наміру займатися агітацією, раз він не відкриває виборчого фонду. Його основний намір – це потрапити в бюлетень, щоб було друге прізвище Канівець. І Центральна виборча комісія дала свій присуд і задовольнила повністю мою скаргу, визнавши його дії протиправними. Але Центральна виборча комісія не зробила наступного кроку, не зняла його з реєстрації. Всі ці технології, вони витягнуті зі старої скриньки десятилітньої давнини. На моєму окрузі ця влада таким чином діє проти опозиційного політику. Звичайно, я гордий з того, що мене визначили як кандидата, який може перемогти по цьому округу і намагається цьому перешкодити. Я переконаний, що виборець наш розумний і прийме правильне рішення, оскільки він побачить, що є клон проти мене, значить треба згуртуватися навколо моєї кандидатури як опозиційного кандидата. Я налаштував себе і налаштовую членів своєї команди. Ми повинні перемагати впевнено, і навіть та кількість голосів, яку він відбере, а по досвіду це свідчить там від декількох сотень до декількох тисяч голосів, що воно не вплине на загальний результат.
Колаборант, це слово виникло, у вжиток пішло, коли німці завоювали Францію, і їхній прем'єр-міністр Анрі Петен підписав з ними договір про велике обмеження повноважень французьких і надання повноважень німцям. І він це назвав колаборація, колабораціонізм. От. Єдина нація в Європі, яка не мала, не збереглося жодного документу, підписаного між німцями і цією нацією, це українці. Навіть сіоністи, німці нищили євреїв, а сіоністи задля того, щоб створити державу Ізраїль, вони допомагали німцям воювати проти англійців. Вони тут використовували німців. Словаки, вони ж коли розчленували Чехословаччину, словаки дістали державу. І сьогодні вони в Європарламенті звинувачують нас в колабораціонізмі.
Тут є питання в тому, що українська політика, українські історики повинні це показувати. Я не знаю, як назвати, наприклад, Колесніченка чи Табачника колаборант чи окупант. <laughs> Це люди, які абсолютно хочуть знищити нашу історію. От цей Колесніченко, ви пригадуєте, він влаштував якусь там виставку, що українці різуни різали поляків. Але він зовсім не розказує про те, що більшовики в 39-му році два десятки тисяч польських офіцерів у Катині знищили. Він щось про це мовчить. Він мовчить про 29-ту дивізію СС, створену в Брянських лісах, якою командував Камінський, який брав участь у придушенні Варшавського повстання. Вже до того він очистив Брянську і Орловську область від партизанів. До 15 тисяч чоловік було знищено. То, що там співають «Шумел сурово Брянський ліс», це фантастика, фантазії, вірніше, їхні. Не було партизанів, Камінський їх знищив. Я вважаю, що колаборанти – це ті, які за чужі гроші працюють на чужі держави. Їх дуже видно. Це ті, які не хочуть визнати УПА воюючою стороною. Це ті, які вимагали, щоб Героя України у Бандери скасувати. Це ті, які борються за двомовність для того, щоб знищити українську мову. Це ті, які кажуть, що Львів завжди був польським містом. До речі, от оце, що ми бачимо, я думаю, що таке за Австрії будувалося, не за Польщі. <laughs> Так що оце і є колаборанти. Справа в тому, що досить їм сказати кілька речень, як нормальна українська душа відчуває, що це є